Друзі, привіт! Сьогодні маю бюджетний рецепт – це сирні палички з ковбасою. Виходить насправді дуже смачно, можна подавати навіть на святковий стіл. Хрустка скоринка і м'яка ніжна серединка. Крім того, готується дуже просто із простих доступних продуктів. Отож до борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. Окремо у мисці вінчиком перебиваємо яйця, додаємо сюди кефір, сіль і все перемішуємо. Також додаємо трохи зелені, тертий сир і натерта варена ковбаса. Далі до цієї маси у два етапи додаємо борошно і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо ложкою, а потім руками. І далі ще трохи вимішуємо тісто на робочій поверхні, посипаній борошном. Отримуємо ось таке м'яке, але густе тісто, яке не липне до рук. Накриваємо плівкою і залишаємо постояти на 10 хвилин. Далі розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно 2 см і нарізаємо на смужки. І обсмажуємо ці смужки з обох сторін у великій кількості розігрітої олії. Як бачите, палички добре підростають і таким чином з невеликої кількості продуктів отримаємо велику кількість смакоти. Тож готуйте і нехай смакує!